В Афганістані розбирають завали після потужного землетрусу магнітудою 6,3. Він стався за 45 кілометрів від міста Мазарі-Шариф. Осередок залягав на глибині 28 кілометрів. Поштовхи відчули в Казахстані, Таджикистані, Ірані, Пакистані, Індії та інших країнах. Близько 30 людей загинуло, 945 постраждало. Жертв може виявитися більше, оскільки пошуково-рятувальні операції тривають. Найбільше постраждали провінції Саманган і Балх. Там зруйновано та пошкоджено сотні будинків. У Мазарі-Шарифі часткових ушкоджень зазнала знаменита Блакитна мечеть. У 9 регіонах країни почалися перебої з електроенергією. У Самангані завалило ділянку шосе. Також різні руйнування фіксують у кількох інших провінціях. ООН, Євросоюз, ВООЗ та Норвезька рада у справах біженців відправили до Афганістану рятувальників і гуманітарну допомогу. Афганістан розташований на двох активних тектонічних розломах, тож землетруси тут бувають часто. Попередній стався 31 серпня. Тоді приблизно 2000 людей загинуло, кілька тисяч постраждало.